Живеш у великому місті або плануєш переїзд? Громадський транспорт у мегаполісах Сполучених Штатів – це справді зручно, але має свої особливості. Щоб поїздки були комфортними і безпечними, ось кілька важливих порад. Перше. Метро. Нью-Йорк, Вашингтон Ді Сі, Чикаго, Бостон, Ел Ей. Поповнюй картку наперед. У кожного міста своя система. У години пік з сьомої тридцяти до дев'ятої години та з шістнадцятої тридцяти до вісімнадцятої тридцяти пасажирів значно більше. У цей час варто врахувати можливі затримки, вийти раніше або обрати альтернативний маршрут. Стеж за своєю безпекою. Тримай особисті речі під рукою, зменшуй гучність навушників. Розклади змінюються у вихідні, метро може закривати ділянки для ремонту. Друге – автобуси, усі мегаполіси. Google Maps або Transit App показують точний час прибуття. Автобуси не завжди приходять за графіком. Є Rapid Lines, прискорені, які зупиняються рідше, це економить час у великих містах. Готівка не всюди працює, у багатьох містах потрібна транспортна картка або банківська карта з Tap to Pay. Третє. Міські та приміські поїзди. Ідеальні для поїздок у передмістя, особливо якщо працюєш у центрі, а живеш за межами міста. Купуй квитки завчасно в додатках, часто дешевше, ніж у касах. Перевіряй peak of peak тарифи у Нью-Йорку чи Каліфорнії, ціна може змінюватися вдвічі. Поїзди затримуються через погоду, особливо взимку, плануй час із запасом. Підписуйся, щоб полегшити своє життя в Америці, тут багато цікавого.